Частина таксистів Рівного приєдналась до всеукраїнської акції протесту і не виїхала сьогодні на роботу. Вони вимагають від компаній-агрегаторів підвищити мінімальні тарифи на перевезення та зменшити розмір комісії за свої послуги. Як розповів Суспільному голова професійної спілки таксистів області Анатолій Лащук, в акції взяло участь близько 80 водіїв з різних служб, зокрема 579, де базова поїздка коштує 36 гривень. Потребу у підвищенні тарифів таксисти пояснюють здорожчанням вартості пального та ліцензії на цей вид діяльності.
Виходить в районі 2,5 тисяч гривень в місяць водій таксі має сплатити податків, а це ще треба десь заробити. Мінімалка зараз 36-37 гривень, тобто ви зрозумієте правильно, скільки треба водію накатати. Ми з водіями переговорили, ми сформували якби доцільно правильний зараз тариф. Тобто він має рахуватися від мінімальної заробітної плати, це 6500 гривень, 1%, і додається 1 літра палива. В середньому зараз це 35 гривень. Тобто 65 гривень додаємо 35, ділимо на 2. Це 50 гривень тариф мінімальний за 2 кілометри по місту.
На сьогодні тарифи є економічно необґрунтованими. Суттєво подорожчало пальне, зростають ціни на запасні запчастини, зростає вартість життя, і тому, на жаль, це критична межа, далі за яку за ці гроші немає сенсу працювати.
Я чудово розумію таксистів в тому плані, що тарифи, які є на даний час в Україні, вони дещо низькі для таксистів. Але ми повинні розуміти, що є друга сторона – це пасажири. І навіть якщо ми робимо деякі націнки або опрацьовують динамічні націнки, коли вона збільшиться, ми маємо негативно відгуки від пасажирів.